Вітаю, з вами TOMMI. Продовжуємо проходити гру Gas Station Simulator. Давно не виходило відео на каналі, тому я тут вже особливо не пам'ятаю, що тут потрібно і робити. Але напевно ми розберемося, що тут та куди. Ходімо, що тут треба? Відкрити магазин для клієнтів. Ходімо, відкриємо. Також, якщо вам сподобається відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Якщо хочете, можете підтримати мене донатом. Посилання є в описі. Так, ви маєте виход перед тим, як брати цей об'єкт. Брати. Так, нам потрібно відкрити магазин для клієнтів. Значить, мотель, рейтинг. А ось магазин. Єсть, так, відчини. Очікуйте свого першого клієнта в магазині. Це бігай тут. Так, доставки ці. Потрібен холодильник. Чому всьому потрібен холодильник? Чіпси в холодильнику потрібно зберігати, чи що? Ой, тут, звичайно, такі будматеріали. А оце оці будматеріали, оці ті що. Я там якесь. А що тут оця? Як вона? Вона ще досі тут сидить чи що? А що ти тут сидиш? Виходь уже. Наскільки там? Я вже не пам'ятаю, наскільки там днів. Ого! Нічого собі, які колеса! Ти що, який спорткар? Супер бомба! Дивися, які. Ой-ой-ой, вообще бомба. Який модний прийшов. В кожаних. Клас. Заходь, давай. Перший супер клієнт. Ви що, такого клієнта не обслужите? Е, е. Ти так довго йдеш. Давай, давай, давай. Так, нам може ще чіпсиків накупити. Ну, да, добре, зараз. Так, що ти тут возьмеш? Так. І що ти тут натиснув? Ага. Типа взяв. Все чи що? Нічого собі, завдання виконано. Яке, і що? Каса. Оце так. А, просто понатискав і все.
Felt like ages.
Переконай, що можна обслуговувати клієнтів час. Очікуйте на. Ага, да. Все чи що, навіть здачу не треба давати, решту оцю копійочками возитися. Клієнт в офісі. Ага, біжимо в клієнт. Кил, знак питання, нт. І що ти стоїш? Розмовляти. А, напевно, мій номер був один на той. Виписати.
Great.
Виписати. О, чудово.
Візьмемо і куди покласти. Отак от. Ого, ще один спорткар. Нічого собі. Ну все, поїхав. Візьміть брудне простирадло. Так, відкрити. Надо ще подивитися той. Оце замінити на... А ну, отаке. Красне і ось таке. Подивимося зараз. Там уже налітають. Так, доставка. Наприклад, можна ще доставити ось ось це, ось це. Воно якраз ціна на нього знизилася, чому б його і не доставити. Ось це, ось це, давайте, і ось це. Що тут? Напої. Напої це потрібно в холодильник його класти, тому поки... Так, облад декорації, будмат... будматеріал, наприклад, підлога. Підлога, це ось ось така підлога на десять доларів. Там якась світла підлога. Ось це, напевно, ця світла підлога. Ну, нехай буде таке. Так, дом, кошик, реклама. Де тут цей кошик? Доставка. А, ось такий кошик натискаю. Так, бус маленький, воно. Давай швидко. Чому так довго? За дві години бус малий. Ну, все влазе. Давайте замовимо. Нехай їде. Так, що тут у нас? Так, давайте ми це візьмемо. Так, взяти. Візьміть брудне просте колір, рушник з кімнати один. Покладіть брудні в пральну машинку, коли будуть чистими, покладіть назад. Ага. Клі... Ой, клієнт в магазині вже. Що ти тут сходив, не сходив? Так, кинемо тут його.
This is taking too long.
Все. Плюс рейтинг. Візьмемо його. Що, клієнт в офісі? Так мені ще нема куди заселяти, алло. Одне просто ковдру, рушник. Що воно, кладеться сюди? Ага, кладеться. О, приїхали. Що ви так налетіли, алло, я не встигаю за вами. Що ти хочеш? Що ти тут оце брудний? Що за сині якісь шорти кинула свої? Боже, що з тобою? Це... Так тебе трусе, тобі до, до лікаря тобі потрібно, а не тут. Так, зачекайте хвилинку. О, зач... О, вона так зачекать може. О, нічого собі, який прилетів. Так, як тут тап.
Це банан якийсь тут. Ось так візьмемо його. Та що ви налітаєте так? Підождіть. Паливо, біжу в паливо. Що ви тут гребете? Так. Скільки йому? двадцять три. Так, пришвидшуємося, тому що і так нема часу. Ну, хвати, хвати. Як тут припинити, я вже не пам'ятаю. Ну, чуть більше буде.
Give me a break.
Чуть більше буде, нічого. Давай, швиденько. Клієнт в офісі. Хоча я, напевно, там не потрібно так швидко бігти. Тому що там вон клієнтів скільки, що...
That's not enough.
Все. Так, в магазині. Біжимо в магазин. Ой, що ви тут робите? Давай на касі.
That is what I was looking for.
Ой, чайові навіть дали. Що тут? Оце кожного разу так потрібно.
Amazing. That was fast.
Awesome.
Супер. Не встигаю, нічого не встигаю. Наступний клієнт очікує, а в мене ще тут це взять надо. І це взять. Що тут ще? Ковдру, рушник. Ну все, досить. Ковдр, рушника, кидаємо їх. Біжим, біжим. Ще треба цього розібрати. Там же ж ті. Так, покласти, покласти. Як ввімкнути? А, нема електроенергії. Ой. А куди тут, де його пихать надо? Так тут нема розетки, алло. Чудово, я тут, звичайно, поставлено так воно. Ой, так, взяти, повернути. Щось тут занадто, занадто все швидко відбувається. Я не встигаю нікуди. В офісі сидить. Так, чотирнадцять і дев'ять. Є, супер.
Так, клієнт в офісі знову, тут ось насмітили. Поліція приїжджає. Що відбувається? Алло, ви що? У мене такий маленький мотельчик. Тут должен бути тільки одна людина там якась приїхала десь звідкись, і то. Так, та зачекайте. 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 Ти і так чекав чи що? А, вимкнути надо. Так, нам надо потрібно. Що нам потрібно? Нам потрібно... М-м- так, офіс паливо. Так, візьмемо ось це, наприклад, поки. Так. Я нічого не встигаю. Ви що, а чого так багато всього? Чому так багато, ви що? Так, зберігати на полицях. Все, давай, їдь. Все, завершити. Завершити доставку. Їдь, їдь, я те затримав. Так, чуть-чуть, звичайно. Ого, тут уже яка черга. Так, за... Ось так.
Really?
Давай, лети уже. Ти вже, по-моєму, приходила. Чи ти тут скупилася, а потім така на машинки заїхала, типа. Так, дев'ять. дев'ять тих потрібно. Є, рівно дев'ять.
Not cool.
Так, давай, клієнт в магазині, клієнт в офісі. Я от не розумію, рейтинг падає, тому що ті люди, які там чекали, чекали, так і пішли потім, тому що я не встиг їх.
Not cool.
Тут хтось, клієнт в магазині, аж уху, ви тут, звичайно, насмітили.
Thanks a bunch.
Так. Давай уже.
That is quick.
Давай, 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 давай. Не, нема коли. Якісь арбузи. Що ви смітите тут, берете якісь арбузи, а потім їх викидуєте? Нічого собі, тут рація якась є. Так, потрібно розібратися з оцей... Ага, тут іще одна. Давайте ми... Нам потрібна вилка, да? Ось це нам треба взяти. Біжимо швиденько туди.
This is taking too long.
Там одна людина залишилась, хоча б її заселити. Тому що такими темпами ми нікого не заселимо.
Давайте ось так. Як там її, наскільки її низько треба. Вим-, вимкнись. Дві хвилини. Зараз я несу паливо, офіс. Скільки ми? О, два. Там якраз ми, я думаю, встигнемо. Якраз, якраз встигнемо. Також не забувайте, якщо вам подобається відео, обов'язково його підтримайте лайком, коментарем. Ось так.
This is not cool.
Та давай їдь уже, що ти своїм нотку, нема часу. Нема часу на твою похвалу. Це, звичайно, приємно, але нема ніколи, ніколи.
Not cool.
Так, рейтинг, ну я так розумію, воно йде в плюс, тому що там воно... Що... Що я рівно в ті рамки вписуюся, що ні, воно все одно там стоїть чомусь мінус якийсь. Тут прання. А якщо її заселити? Давай. Тому заселити її. Чи можна буде потім?
Too bad.
Так, чудово. Це якщо такі всі чесні, з магазина вже все давно вже винесли у мене. А, ось іще якийсь прибіг. Нічого собі народу скільки, що з вами автомобілями вашими? Чи в мене просто не прогружається воно? Що ти тут стоїш? Що з твоєю тачкою? Це такий новий тренд, це така, такий всесвіт, в якому чи так воно працює? Нічого собі вас звичайно. Ти тільки прийшов і вже смітиш, алло. А ну, нормально себе ведіть. Зараз попреться, попреться, по... Попере воно, о, так от, попере воно, і тоді зайдете.
This is crap.
Так, де мій взагалі... А, рейтинг, напевно, тільки там уже. О, приїхав в магазин. Так, ні, напевно, треба щось... Щось закрити, тому що я так не встигатиму взагалі ніде. І що? О, все типа поправ. Чудово. Так. А що ти так ідеш? Що ти в рабство взяв чи що? Що з нею таке?
Так. Розстелити. Розстелити. О, виконано. Заробіть номер один з бонусним доходом більше. Так, приготуйте номер два. Так, давай, поспілкуємося. На двадцять чотири потрібно номер з два ліжко. А в мене тільки одне ліжко. Немає вільних номерів. Давай, іди лисий звідси. Давай, інше, інше, підходимо, підходимо інше. О, одне ліжко. А, нема на столі. Так, зачекайте, зараз я беру. Ось так ось. Так, візьміть цей номер. Ну, прийняти оплату.
Amazing.
Все, йди, йди, ура, на коні. На двадцять чотири години мене ніхто не буде турбувати з якимись питаннями з приводу... Ось ось лисий, куди ти біжиш? Ти, я дивлюся, не засмутився взагалі. Такий, та добре, піду що в магазині хоч що-небудь куплю.
Thank you.
Це правильно, правильно. Ось так. А, плюс рейтинг. Тут плюс, а тут чому мінус? Так, давайте спробуємо рівно на сімнадцять. Ось, рівно сімнадцять. Замовлено сімнадцять і цей сімнадцять. Ось. О. Так я ж правильно розумію? Що тут? Ну, почати заправляти. Це і мінус.
That is not what I asked for.
А чому мінус, якщо я рівно в замовлення? Цей ціна на літр. Може, ціна на літр якась дорога, чи що з нею таке? Давай.
Good job.
Та, звичайно, good job. Що це взагалі таке? А, це лід якийсь. Так, давайте товару ще викладемо, чи що. Що це у нас тут таке? Ну, давайте оцей. Так, взяти, ось це візьмемо, ось це, ось це, ось це. Чому воно буде стояти? Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Скасувати. А, все, більш не можу взяти. Так, розмістити. Ось це буде тут розміщатися. Розмістити. А, ось. О, так. Ось. Ой, зверху ставить. Нічого собі. Так, ось це таке в мене тут.
Так, клієнт паливо, офіс, знову офіс. Так в мене в офісі більше ні, нікуди. Нікуди. Щось як плотно, як взагалі можна так виставити? Ну тут дуже економні полички, взагалі дуже економні полички. Так, і це ще таке саме, чи що це таке? Давайте сюди його. Так, біжимо. Так, давайте ось тут ось ми. Швиденько, так, раз, два.
That's cool.
Добре, що тут не потрібно нічого робити. З цією рештою і всім остальним. Так, треба буде замовити іще.
I'm losing my patience. Too bad.
Так. Чому мінус, я навіть не розумію. Ну, все начебто так, як і той. Так, як і повинно бути. Ну, не знаю навіть. дев'яносто дев'ять. Цей розпродаж. Ну, десять. Наприклад, десять. Доставлено. Замовлено дев'ять. Доста... Що таке доставлено? А, я не по тому орієнтуюся. То в грошах скільки. А ось вон. А, а ну. А, ну все, телепень зайшов грати. А що ти хочеш? В мене більш нема чого. Зробити нове з бонусом. Приготуйте. Так мені не тільки приготувати. Що ти тут стоїш?
Too bad.
Вибачте, нема вільних номерів. Нема поки що вільних. Що ти тут стоїш? У мене тут ось сюди. Ось сюди, хоч сюди заїхати. Жа- заїжджай. А, треба замовити, так? Замовив, давай. Запаси, доставка, де тут? Автодилер. Магазин, склад, керування тут. Перс... От персонал, а нема поки що. Найм. О, можна найняти когось. Хто це такі тут взагалі? Огонь Мессі чи хто це таке? Ну ось це, наприклад, найняти. Хто це така? Для персоналу немає де нового. А, нема. У кімнат для персоналу немає місця, щоб його. Ой, так. Рек... Рекламу ще то. Ви що рекламу? Я з цим не впораюся. Ще давайте рекламу. Керування, номери, доставка, номери. А, номери є. О, паливо.
Замовимо. Скільки я там не замовляв? Паливо стоїть. Я, я не там дивлюся його. Точно, неправильно робив. Все, я біжу.
That's amazing.
Це стоять біля заради однієї шоколадки. Це, звичайно, супер. Давай. Ось надо куди. Замовлено, доставлено. Ну, чуть більше буде, якщо нічого страшного. Нічого страшного. О, приїхало. Так, давайте, поки що там підходьте. І що ти? Давай, ти сам завантажиш чи що? Ну, звичайно, напевно, сам, тому що як я там можу взагалі розуміти, як воно працює. Так. п'ятнадцять і один. Все, є. Ой, на чайові навіть залишив. Що ти тут? Давай, запускай машину. Чому ти стоїш? Давай, супер, бомба. Як ти? Що ти хочеш? Куди ти хочеш? І що ти хочеш? Давай. Воно заливається вже чи що? Чи ні? А ну, ось тут видно. А, уже воно там в резерві, я так розумію. Чудово, як швидко приїжджає доставка, бомба. Ой, ні-ні-ні, ще.
Amazing.
Конечно, amazing. Не розумієш, куди пройшов чи що? Давай.
Good job.
Чудово, та звичайно. А я так розумію, вихідних у мене немає. Тут тільки ти сам, якщо захотів, закрив, да? І все. А так? А так тут нічого взагалі ніколи не зупиняється. Я постійно бігаю як, як муха. Давайте тоді вже візьмемо ось це. Так куди ви валите так? Так. Поприїжджали. Ну нехай вони там поки що. Ми тут ось пройдемося. Що тут можна протерти? Ось так ось протремося. Давай, берися вже все. Чому не береться? Доски можна покласти туди. Так. О, на паливо стоять. Зараз заодно візьмемо це сміття. Так. А, ні, не так, не так. А, ні, ось <laughs> так несемо.
Є супер бомба, попали, трьохочковий. Клієнт на паливо очікує. Це чудово. На паливо легше все, ми вже зрозуміли. Ну, я, я зрозумів, що ось так воно все відбувається. Це вже чудово. Ой, багато. Ну, чуть-чуть більше. Нічого? А, нічого. Я так розумію, вони, напевно, доплачують, можливо. Ну, сподіваюся, якщо ні, то. Ні, та й ні. Так, клієнт вов. Та нема, нема мене як, чого, куди. Так, алло, ви надоїли. Мотель, магазин, А З С, скидання автобусів. Куди скидання? Так, давайте поки що ось так ось я тут стану. Ось оця. В общем, ось так все кипить. Ні секунди продиху. Постійно потрібно кудись бігти. Тому ось таке. Якщо вам сподобалася ця гра, обов'язково поставте їй лайк. Підпишіться на канал. Ну, ось так. До, до скорої зустрічі. Продовжуємо в наступній серії.